Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Майже половину боєприпасів для війни з Україною Росія отримує від Північної Кореї. Це слова очільника української розвідки Кирила Буданова. Каже, КНДР має величезні запаси зброї, її штампують цілодобово, тож Пхеньян надсилає Кремлю не лише снаряди, а й балістичні ракети і артсистеми. Буданов також зазначає, що у відповідь на військові поставки Росія віддає Північній Кореї гроші і технології. Ну і ще додамо інформацію про кількість. 300, близько 300 балістичних ракет «Іскандер-М» і близько півсотні північнокорейських КН-23 накопичила Росія. Це теж повідомлення від ГУР у відповідь на запит Ліга.нет. Зазначається, що особливу тривогу викликає більше 60 пускових установок, бо ж їх вже розгорнули поблизу українського кордону. Що маємо розуміти з цієї ситуації? Чи змінює вона бодай якось ситуацію на фронтах і в цивільних містах? Іван Тимочко далі, військовий експерт. Пане Іване, дякую, що долучаєтеся до бесіди.
Доброго дня, доброго здоров'я, радий бачити.
Давайте ще раз акцентуємо: 300 балістичних ракет, 250 з них «Іскандер-М», решта корейський КН-23. Що нам дає розуміти ця цифра?
КН23, КН24. Це свідчить насправді не тільки про корейські ракети, як свідчить про те, що Росія і в рамках поставок великої кількості снарядів перенесла частину військово-промислового комплексу зі своєї території на територію Північної Кореї з ряду мотивів. Перш за все, перші поставки північнокорейських, що ракет, що снарядів, були достатньо низької якості, і вони не відповідали тактико-технічним характеристикам наявній номенклатурі озброєння в Росії. Вони не відповідали таблицям стрільби, не відповідали, власне, системам наведення. Тому, видно, з'явилося рішення, було прийнято рішення перенести частину виробництва на Північну Корею з декількох ще додаткових мотивів, і один ще був з тих, окрім спроби за рахунок російських фахівців і частини російського обладнання удосконалити власне зброю. Окрім цього, був розрахунок на те, що в такий спосіб буде виведено з-під українських ударів частину російських підприємств, які випускають снаряди, випускають ракети. І, судячи з того, як нам вдавалося ефективно і вдається знищувати їхні порохові заводи, думаю, що вони і спробують і, власне, там виробляти і вибухівку до цих снарядів. Тобто ми, якщо говоримо про поставки зараз Північної Кореї, що ракет, що снарядів, Тут важко вже розділити, що це сугубо зі складів знято Північної Кореї, як таке, що виробив військово-промисловий комплекс Кореї, і те, що вже виробили під наглядом російських спеціалістів. В цю канву, власне, накладається і той факт, що Росія заявляла, що вони візьмуть 25 тисяч північно-корейських робітників чи фахівців на російські підприємства. Тобто ми можемо говорити, що вони хочуть провести масовий обмін досвіду, знань для того, щоб частину цих спеціалістів повернути в Корею, частину залишити в Росії, оскільки в російських підприємств йде відтік фахівців. Що якщо ми говоримо про ракети, конкретно сконцентровані біля лінії фронту, ну, маємо розуміти, що недавно їх було майже 600, тобто майже наполовину виведений арсенал, хоча, знову ж, якщо сумувати за час звітності від 600 до 300 оцих теперішніх, але по пусках так виглядає, що частину ракет, які навіть пускала Росія по Україні, вони просто не долетіли в силу різних обставин. Так виглядає, що як мінімум 50 цих ракет десь упали на території Росії. Тобто це теж свідчить далеко про не, скажімо, високу технологічність їхнього випуску. Хоча може бути інший фактор, що частину їх сховали десь на складах або відтягнули в тил, бо після цього, як було знищено декілька пускових установок «Іскандерів» при фронтовій зоні, звичайно, що росіяни намагалися перегрупувати і вивести з-під удару пускові, бо якщо ракета – це розхідний матеріал, то пускова достатньо складний у технічному випуску і достатньо дороговартісний пристрій для пуску саме цієї зброї.
Пане Іване, тут давайте додамо трохи цифр, бо тут Лавров з'їздив в Пхеньян і взагалі дуже кумедно вийшло. Головне, що вирішили розпулити в якості меседжа російські пропагандисти, це запитання: а ви ще курите? Ну, я ще теж курю. А далі була мова, звісно, про 10 тисяч північнокорейських вояків плюс до 5 тисяч тих, хто має працювати. Це заяви їхнього очільника північнокорейського. Але питання у тому, а ці 10 тисяч – це до тих 25-30, яких уже раніше він обіцяв? Чи це замість тих 25-30, яких він обіцяв? Тобто що це за цифри, куди її треба відносити?
Якщо 10 тисяч – це військові, мається на увазі військові, які будуть залучені безпосередньо до боїв чи до, так би мовити, на лінії фронту. Питання, де вони будуть задіяні, чи далі в Росії, чи на російській території, чи їх все-таки наважаться ввести більшими підрозділами вже у відкриту на окуповані території України. Якщо про цих 5 тисяч робітників, ну це видно перша хвиля, скажімо, робочої сили, про яку я сказав, з загальної цифри 25 тисяч. Тобто робітники на військові підприємства і військові Це, так би мовити, різні, різні тарілки для російської диктатури і їхнє різне цільове призначення. Одних воювати, інших робити цю зброю. Тому будемо бачити знову, але тут знову ж інше питання. Наскільки рівень освіченості північнокорейських працівників в цілій масі відповідає потребам в робочих руках в Росії, так? Бо якщо говорити про прості якісь механічні роботи, там, грубо кажучи, скрутив, зв'язав, ну це може Росія і за рахунок тих же ж самих емігрантів, яких у них є предостатньо, яких там ОМОН зараз відловлює просто, скажімо, такими, знаєте, арифметичними цифрами, це вже там, це один момент. Інше питання, якщо все-таки вони хочуть взяти людей з якимось там рівнем навчання чи інтелектуальної підготовки для того, щоб підвищити їхню кваліфікацію і застосовувати їх до створення якихось складних технічних предметів, об'єктів чи засобів, і чи їх повернуть в Росію для того, щоб вони, перепрошую, Північну Корею, щоб вони безпосередньо в Північній Кореї під час збільшення військово-промислового комплексу Північної Кореї навчали місцевих до того, щоб, скажімо, ускладнювати чи удосконалювати їхню фаховість і роботу. Тут дуже багато моментів, яких поки що не до кінця зрозуміло, їхнє цільове призначення і цикли, з якими вони будуть поступати в Росію, чи цикли, з якими їх будуть використовувати вже в самій Північній Кореї.
Да, і інформація для жителів Полтавської області, там відбій повітряної тривоги, інформуємо про це. Так само в двох районах Дніпропетровської області відбої пролунали. Залишається щонайменше два райони в зоні потенційної небезпеки. І так само на Дніпропетровщині залишається загроза артилерійських обстрілів. Панове, мусите берегтися. Сумська, Харківська, Донецька область, Луганська область і Автономна Республіка Крим залишається загроза повітряного обстрілу і загроза з неба. Повітряну тривогу там не відміняли. Давайте ще проговоримо про Донеччину, що її не зможуть захопити до кінця цього року повністю, захопили, заявили, пробачте, в Головному управлінні розвідки України. Давайте почуємо цитату.
Для Росії нереально захопити всю Донецьку область до кінця року. Російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли в Дніпропетровську область. Крім того, вони хочуть створити ще одну буферну зону глибиною до 10 кілометрів. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України.
Що маємо розуміти з цих слів? Це про оптимізм, це про реалізм, це про песимізм, про що це?
Це про оцінку планів противника. З однієї сторони, дійсно, Росія планує, і в це закладалися всі стратегічні розрахунки про те, щоб окупувати Донецьку область, але окупувати в межах її адміністративних кордонів, оскільки і Донецька, і Луганська, ну, але ми говоримо зараз про Донецьку, вони внесені в так звану а-ля російську конституцію, і а-ля основна з причин нападу противника на нашу територію було, власне, обґрунтування, що вони там ідуть спасати неіснуючий народ Донбас. У нас є Україна, і в нас є різні регіони, але тим не менше є області. І окрім цього, якщо говорити про, тут знову ж розділимо на два моменти, політичне рішення росіян зайти в Дніпропетровську область, це політично так обґрунтувати, що вони ще зайшли в одну область, ще там російські солдати пересікли адмінкордон. Інший момент, що якщо росіяни планують там будувати так звану буферну зону, отже, вони розраховують окупувати Донецьку область і інтерпретувати, що це якби кордони Росії, а вже там 10 кілометрів вони роблять якби прикордонну зону, так вони уявляють це, щоб не сплутали, що вони це зможуть втілити. Тут я теж прихильник того, що для цього у них, крім без загальної мобілізації і без підтримки ще би хоча б однієї серйозної країни або країни, яка би цілковито поставила свою економіку, як це там Північна Корея чи як в великій кількості Іран, не буде, то російська економіка просто не витягне, і Росія не витягне такої кількості військ і техніки їх забезпечити, щоб окупувати. Але на даному етапі це їхні плани, тобто зайти в Дніпропетровську область, вибудувати лінію оборонних споруд, мереж для того, щоб, власне, мати гарантію чи бути впевненими, що їм не прийдеться тікати найближчим часом з Донецької області чи її покидати як таку. Тому оце два етапи – політичний і військовий. Оці цілі, які озвучені, наміри, верніше, Росії, Будановим, вони, власне, на це вказують. Ну і, звичайно, паралельно протидія, це Збройні сили і, знову ж, це як, ви знаєте, в тому їхньому радянському фільмі «Маю бажання мати машину, але маю мати можливість мати козу». Оце приблизно про них. Тому, ну, вони зараз борються за козу, це їхнє право. В кінці кінців, умирати на нашій території.
Прикро, що ми платимо життями, здоров'ям, часом, ну і, власне, перспективами, зокрема. Але наша земля, і відстоювати замість нас із вами ніхто її не буде, це 100%. Іван Тимочко був із нами, це військовий експерт. Дякую, пане Іване, що долучилися.